Хотів розказати про те, як впливає оранка на всходи і чим вона відрізняється від дисковки. На цьому полі ось ми бачимо, отут була оранка, от межа. Далі була отак дисковка. Ми бачимо, які рослини на оранки, я не знаю, чи передає камера, і які на дисковки. Видно, рядочки менш закриті, сходи набагато гірші. Тобто я для себе вирішив, що тепер я кожного року буду орати, хай не глибоко, 15-20, але орати. Тут, де орана, соя рівненька, гарненька, не видно ніяких болячок. Де дискована, видно, що вона себе почуває трішечки гірше. Але все як завжди, бункер покаже, що в нас буде в кінцевому результаті.